На початку осені нам вдалося спостерігати дивних великих комах. Вони навіть чимось схожі на людину. Це богомоли. Назва цих комах пішла від особливостей передніх кінцівок. Коли богомол нерухомий зі складеними лапками, то його поза нагадує людину, яка молиться. Та насправді це грізна зброя – богомоли – хижаки. Полюють із засідки, зненацька хапаючи здобич. Живляться вони переважно комахами, павуками, великі особини, здатні вполювати навіть дрібних хребетних тварин – ящірок, жаб, птахів. Унікальну сцену полювання богомола вдалося відзняти науковцю нашого національного парку. Побачити таку жертву в лапах богомола ніхто не очікував. Ці комахи настільки кровожерливі, що можуть поїдати своїх же родичів, тільки трохи менших. Крім того, богомоли відомі своїм статевим канібалізмом. Самка поїдає свого партнера після парування. У них трикутні голови з опуклими очима, які переходять у гнучку шию. Тому богомоли здатні повернути голову на сто вісімдесят градусів. Богомоли живуть і в тропіках, і в помірних широтах. В Україні відомо сім видів. У нашому національному парку відомий один – богомол звичайний. Зелена особина з великим черевцем – це самка. Коричневого кольору з тоншим черевцем – самець. Не дивлячись на свої крупні розміри, богомоли можуть літати, хоча літуни з них не дуже вправні. Живуть ці комахи в наших широтах лише рік, відкладають восени яйця та й гинуть. Яйця захищені твердими капсулами, навесні з них вилуплюються молоді комахи, які від дорослих відрізняються лише розмірами. А зараз унікальні кадри двобою богомола і отруйної змії. На цей раз жертвою богомола стала гадюка. Розміри тварин співставні, тому що гадюка зовсім ще маленька. Вона народилась лише цього літа і потрапила в лапи дуже крупної комахи. На перший погляд дивно, що гадюка не здолала богомола. Хоча герпетологи стверджують, що отрута в гадюк є з народження.
Щодо цього дозволю собі висловити кілька версій. Можливо, у молодої змії ще не повністю сформувалися отруйні зуби. Комаха – холоднокровна тварина, тому отрута діє уповільнено. Нарешті, гемолімфа комах сильно відрізняється від крові хребетних тварин, тому не така чутлива до ферментів, що містяться в отруті змії. Богомоли – симпатичні комахи крупних розмірів, тому їх частенько утримують як хатніх улюбленців. Деякі садівники сподіваються на богомолів для контролю чисельності шкідників, особливо якщо вони не хочуть застосовувати інсектицидів. Нарешті монахи храму Шаолінь розробили два мистецтва бойових, які копіюють витончені рухи богомола. Їх так і назвали – Північний богомол і Південний богомол.